Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і цей розклад сьогодні, в цю п'ятницю, буде з запитання пані Тетяни. І там ще хтось теж, якісь буквочки такі прочитати дуже важко, тому я тільки про сам це запитання, коментар. Якщо можливо, подивіться наступного разу таке. Кажуть, що по плану сімейки війна у цьому році закінчиться, а взимку або навесні почнеться нова хвиля. Я трошки інакше зараз це слово скажу, кактусалізації. Всі ви знаєте, що це таке, це штрикалки оці через модняцьку хворобу. Тільки тепер дуже жорстока ця буде штрикалка. Вже створили медичну якусь поліцію, яка буде це втілювати. А це просто звірі, яким надали зарплату 300 тисяч, чи вийде це втілити в нашій багатостраждальній країні. І хтось під низом пише: легко зроблять. Нештриканим заблокують картки, як приклад. А ви знаєте, давайте так спочатку. Запитання таке, чи йде все по плану, так як планувала сімейка стосовно України? Давайте так спочатку. Чи все йде по плану, чи щось у них, якісь збої є? Ну, в принципі, все, я наскільки розумію, йде по плану. Так вони, в принципі, і розраховували. Угу. Так. Чим більше наробити лиха, чим більше переворот зробити, чим більше пошкодити, чим більше, чим більше, чим більше, і знести, як би це сказати, ще і плюс зменшити кількість населення. Ось так. Все. Все наразом, все йде, ну, будемо так казати, по плану. Угу. Так. Зараз ми подивимося. Тепер ми подивимося ваше запитання. Дійсно, по плану сімейки до кінця року закінчити війну.
Відверто вам скажу, тут ці карти дійсно говорять, вже не говорять про війну, тут немає війни. А насправді війна буде продовжуватися. Насправді, по плану у них дійсно закінчити війну, але війна буде продовжуватися і на наступний рік. Ще цього року не вірте, якщо хтось вам каже, що цього року вже війна закінчиться. Тепер про штриколізацію, да? Не штриканим, це штриканим. Тобто, я кажу, це завжди кактусалізація, щоб ви розуміли, що це є. І так, чи дійсно є в планах? Ви знаєте, тут я не бачу цього в планах. Оцього в планах немає. Ні, це щось, якісь пушки пускають. Не бачу такого. Тут якось, знаєте, люди налякані просто. Це якась дезінформація. Дезінформація, яка проштовхується. Я не бачу, щоб тут був план. Хоча якісь цілі в них є. Ми вже колись говорили, робили розклад, що є якась ще якусь хворобу, але не пройде. Не пройде, народ не повірить більше. Це не тільки Україна, це взагалі мається на увазі. Навпаки, зараз кругом через цю модняцьку хворобу, навпаки, як би це сказати, люди вже почали більш-менш відкрито говорити. Хоча офіційно ще ніхто так не говорить, люди тільки возмущаються. І так, ще про цю уколізацію. Ні, я не бачу, що буде якась уколізація. Це скоріше щось нове можуть готувати, але це не цього року, не наступного року. Це в них, розумієте, циклічно. Час від часу вони щось прибігають до якихось нових речей. Вони працюють, вони винахідники є в них, у них є лабораторії спеціальні, вони займаються цим час від часу, але це ще не так скоро. Це не буде цього року, це не буде на наступний рік, це десь трошки пізніше, це може бути і більше 10 років навіть. А може і ні. Ось, але поки що ні. Я не бачу цього, що дійсно щось почнеться, якась нова уколізація. Ні, мої дорогі, не буде, я нічого такого не бачу. Це щось тут, знаєте, тут іде в повному розгарі щось нове винайти. Як людство підкосити, як траву. Ось. Їм ще. Давайте подивимося, ще їм забагато людей.
Це вже взагалі дебілізм такий, що, ви знаєте, слів не вистачає. І так, зупинилися вони вже на утилізації? Чи ще будуть продовжувати? Ні, не зупинилися. Вони вважають, що замало, ще будуть. Будуть хвилі різні катаклізми, різні происшествия ще буде. І землетруси будуть, і наводнення будуть, погодні умови, жара, холод, мороз і тому подібне. Все настільки буде ще крутитися, ось ця карта про це говорить. Вони мають це все в планах, це все буде. На жаль, ми цього не можемо зупинити, на жаль. Ось, але, як би то сказати, я навіть не знаю, можна вам таке казати чи не можна вам це казати. Просто ви повинні розуміти, що це життя наше, це не є єдине наше життя, що це є як от та електронна гра. Так ви зараз скажете: Ірина, що здуріла, що ти говориш? Так, це є тільки одна з життів саме у цьому циклі. А таких циклів, які відроджуються, все починається, головне не відійти від себе. Це от зараз, хто не хоче, можете покинути канал, а я два слова скажу. Не хочете опинитися за кадром, тобто за колом, тобто перейти назад в ефір. Душа, вона може перетворитися в ефір, тобто есенція наша. Це в тому випадку, якщо ми, ну, як сказати, забудемо, хто ми є. Тому треба повернутися і слухати себе, свою інтуїцію, витягувати своє підсвідоме, ось, займатися собою більше, цікавитися, більше полягатися на себе. Оці віри в Бога, віри в будь-кого вас переключає увагу від себе. Тому, відколи я це знаю, я не боюся. Не боюся нічого, тому що єдине, щоб страх, оце страх, це теж. Людина, яка діє від страху, я про це вже говорила, вона робить дурниці. Людина, яка діє від любові до себе, Вона робить правильні рішення, приймає. Тому дивіться самі. Але буде. Буде і не раз, і земля піде, як це сказати, ну, знищити землю неможливо. Все живе можна знищити. Але наша есенція має таку властивість почати все спочатку. Ось тому вам потрібно згадати, що ви є творці, що ви все можете, що ніякий боженька не прийде, вам не допоможе, немає ніяких інопланетянів. От коли ви це зрозумієте, тоді вам буде море по коліна. Ви будете відчувати і ви будете властелином свого світу. І я вам цього бажаю. Тільки так можна вижити. Зберегти свою есенцію і не перетворитися в ефір. Тому що вже з ефіру, я так зрозуміла, вже нема вороття. А це і є оцей льод, який окружає нашу землю. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Менше переймайтеся. Ось ці страхи, це і призводить до катаклізму. Це тільки пришвидшує це все. Більше живіть своїм життям. Так, у нас війна, допомагайте один одному фізично, але інтуїтивно не дозволяйте страхові, тому що як страх пішов, так зразу все закрутилося. А це їм і треба, щоб ви плакали, щоб ви переживали, щоб ви молилися зранку до ночі, щоб ви не надіялись на себе, надіялись на владу, надіялись ще на когось. Тільки ви себе можете врятувати. І я вам бажаю цього, щоб ви дійшли до цього. Тому що це єдине, що вас врятує від усього, від любих нечистів всяких. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.